Пане Євгене, дуже радий бачити вас у нашому студіо тут, в Kyiv Post в Києві. Сьогодні я хочу з вами говорити як директором найславнішого, мабуть, театру в Україні, театр імені Івана Франка в Києві, який став ще більш популярним, ніж коли-небудь. Розкажіть, будь ласка, як важко тримати на такому рівні високому вашу роботу з вашими акторами вже під час війни, вже 3 роки жорстока війна йде, а 11 років взагалі цей воєнний конфлікт із Росією.
Справді, якась дивовижна річ відбувається у сприйнятті спільноти, власне, вияву театру. І театру Франка, зокрема, це справді театр з великою історією. І коли я після повернення з війни, в силу певних обставин, я 2 роки був на війні, і окрім тих регалій, про які ви згадали, я тривалий час ще казав, що я насправді просто солдат. Я не був офіцером, в мене не було офіцерської освіти, ну, військової освіти, але я пішов спочатку добровольцем, 22-му, відразу з перших днів, і був в Ірпіні, Бучі. В нас організувалася група аеророзвідки, і згодом поїхав на південь, і там мобілізувався. І я був в Збройних силах України, мав честь і демобілізувався тільки в березні місяці 23-го року. І після того так вийшло, що попередній керівник, уже контракт закінчився, йому 75 років, і природньо, що колектив з моїм досвідом і управлінським, і я як актор цього театру, є, як кажуть, плоть і кров цього колективу, мені довірили очолити його. Це справді велика відповідальність, бо це великий складний механізм, це біля 600 чоловік підприємство, оскільки це і цеха, це великий колектив, не тільки творчий, а й всі, хто працюють у цьому механізмі дива, скажімо так. І безперечно, що час вимагав певних нових імпульсів розвитку театру. І мій попередній досвід і мої контакти дали можливість, в тому числі, знайти партнерів, які допомогли зараз багато працювати в покращенні і реновації самої інфраструктури театру, в тому, щоб розпочати Попри цей складний час, велику мандрівку, велику презентацію кращих робіт театру Франка не тільки в Україні, але й в світі. У нас зараз продано 25 європейських залів європейських міст. У нас проданий Нью-Йорк, Чикаго, Торонто, Монреаль у кінці червня. Ми до кінця року розписані ціла низка наших вистав по світу і по Україні.
Які найбільш популярні?
Безперечно, що таким феноменом стала «Конотопська відьма», дуже вдала робота, де поєдналася така, з одного боку, в ній проглядається тисячолітня автентична історія у цих солоспівах, які співаються в цьому, тобто музичне тло, привнесене Сюсанною Карпенко, ці костюми, ця хатка-мазанка, але водночас там дуже цікавий сучасний мейкап. Ці костюми можуть претендувати на будь-якому показі прет-а-порте на парижських подіумах. Музика в етнічному плані різко переходить в сучасні якісь ритми. Так? Оці вдалі поєднання гармонійні, гумор, який там є, містика, якісь дивовижні речі магічні, які відбуваються начебто простими театральними методами, але от вони зробили оцю магію, магію усвідомлення того, хто ми є і що ми можемо робити.
Ви дуже вміло в театрі модернізуєте традиційні такі теми чи п'єси.
Так.
Я був, але ви дуже вміло теж підходите до модерних тем. Я був у вас, наприклад, Калігула, постановка феноменальна, могла би пишатися чи в Лондоні, чи в Парижі, чи де-інде. Ви дійсно на рівні.
В Авіньйоні на театральному фестивалі дуже високо оцінили цю роботу. І також з осені починається гастролі цієї вистави в декількох містах Європи.
Трошки поміняю тему. Ви знаходитеся в такому центрі старого Києва, це в кінці Городецького, це де колись багаті люди жили на початку ХХ століття, це пасаж і все інше. Але ви рядом із президентською адміністрацією. Ви не боїтеся, що можуть ракети, шахеди і вдарити вас, якщо вони летять?
на президентську адміністрацію?
Очевидно, що безпекова ситуація і тривоги дуже часто зупиняють процес, в тому числі і вистав. Під час тривог ми вимушені зупиняти вистави. Ми не можемо нехтувати цими безпековими процесами, бо нещодавнішня ситуація, коли практично на Банковій був приліт і загинули люди, наші глядачі, які дуже практично щотижня були у нас в театрі, відомі вчені, і в яких були квитки на 1 січня на Наталку Полтавку.
Ой.
Ми бачили їх по системі електронній, яку ми ввели, системі продажу.
Але система безпеки, наприклад, ви маєте це.
Ми обов'язково проходимо. Так, це так. Ну, взагалі, мій досвід, якби, і ситуація того, що я був і на війні, дала мені ще й таку посилену одержимість у того, що велику частину нашої творчості ми присвячуємо для зборів, благодійних зборів коштів на Сили оборони України. Ми за 5 місяців минулого року передали на Збройні Сили України 58 мільйонів гривень. Тобто ми,
А як ви співпрацюєте із іншими театрами? Є якісь ревності з їхньої сторони, що ви такі популярні?
ну, до певної міри є таке, але ми насправді в дуже теплих стосунках з багатьма моїми колегами і театру Лесі Українки, який зараз також переживає трансформацію. Театр перейшов на українську мову, театр позбувся приставки російської драми, театр оновлюється, і я дуже щиро вболіваю за них і чим можу і допомагаю колезі Кирилу Кашліковому, керівнику. Так само і Франківський театр в Івано-Франківську, і театр Заньковецької. Наші режисери провідні, і Іван Уривський, і Давид Петросян зараз ставлять в різних театрах України. І ми якби перейшли вже в більш сучасні стосунки в тому, що, мовляв, ну, наш режисер, а чого він буде ставити в тому театрі? Ні. Петросян нещодавно мав прем'єру в театрі Лесі Українки «Отелло», театрі Заньковецької «Сірано де Бержерак».
Ну і ваші актори виступають в різних театрах, чи Бенюк, чи Костикоєв, чи інші.
Так, і в театрі на Подолі, так.
Так.
Тому це природній процес.
Поділіться з нами майже вже на закінченню плани на майбутнє. Може, якісь таємниці, якісь нові постановки будуть, чи щось.
Так, зараз ми в очікуванні нової роботи Івана Уривського за Шекспіром «Макбет», де сюжет дуже цікавий, де можна щось навіть і на випередження до політикуму, і до спільноти, і до всіх промовляти. Дуже цікаве рішення, не, навіть я би сказав, це вихід за межі театрального виміру у тому рішенні. Це вперше, це дуже цікава робота, і всі її чекають. Це така серйозна дуже робота, тому «Макбет». В нас буде ще одна наприкінці сезону постановка французького автора, а на початку наступного сезону ми повертаємо в новій інтерпретації легендарну роботу, яка колись з успіхом тривалий час йшла в театрі Франка, «Енеїда», яку грав колись, Енея грав Анатолій Хостікоєв, від автора Богдан Сильвестрович Ступка.
Я був на цьому, так, бачу. Так.
Відповідно, яке буде рішення у Давида Петросяна, який буде роботу цю робити, ми ще не знаємо, але вже композитор Роман Григор'єв пише музику, тому
Пане Євгене, ми бажаємо вам і всьому колективу вашого прекрасного театру успіхів, наснаги, витривалості в цих нелегких часах і дуже дякуємо вам за те, що ви робите.
дякую дуже.